Так, друзі, доброго дня. Село Гордашівка 5 кілометрів до Тального, 45 до Умані. Ось така хатинка, там де річка незаймана, не нічейна, можна ловити, робити, що хочете, в кінці туди сходимо Одинчок за... Ціна 7 чи 8, не помню. 7 тисяч. По торгу можна розмовляти, але мінімальний там на документи, на такі речі, хата непогана, це гляна 80-х років. 45 соток приватизовано. Але далі там ще розорено, а в общем. Десь 60 можна користуватись. Дорога така брущаточка, в селі асфальтна на цій вулиці. Там було трохи брущатки, тут всипано щебнем. Так, є такі сарайчики під знос. Ось така хата хороша, здоровенна. Двір бітонірований весь. Так, я зайду в хату. Так, тут веранда, на все поменены на металлопластиковые. Вот такая верандочка. Велечка, че прихожа, чи веранда. Лечильник, электричество. Так, тут кухня. Е, газовий котел старий. Е, тут закрили желізом, бо газовики сказали, щоб по нормативам треба закрити, щоб це вони відцепились після того, як зробили газовий лічильник. Меблі сказали, всі залишаються. Не знаю, як холодильник, звісно. Так, все, сказали. Все як є, все, остається. Так, перша кімната. Кімнат багато, я запутався. Поли дерев'яні всі. Вікна поміняні. Так, це перша кімната, це друга кімната. Е там вон, видно тріщинки, це було вікно. Коли ставили вікна, ну, просто замурували, і там це не хата лопає, а. Від вікна, то есть це не проблема. Тут вікна також всі металопластикові. Ну, взагалі по всій хаті вікна зроблені. Так, йдемо далі. Третя кімната. Тут є груба, дві груби. Я не знаю, скільки кімнат вони опалюють, груби точно робочі. Ну, виходить одна, друга. І це, да, ну, на, 4, на 4 кімнати дві грубих вистачає. Тобто можна хату дровами отопити. Так, і кімнатка четверта. Це трошечки менша спальня. Теж чистенько, все біленько. Люди використовують, теж живуть в Тальному, використовують як дачу. Я зараз покажу багато там насадженого. Ну не багато, але є молоденькі яблуньки, виноград. Люди займаються рослинами в себе вдома Тальному. Отак, трохи і тут насадили і. Хатка хороша. Будинок цегляний повністю. Не глиняний. А яка площа хати всій? Не знаєш? 78 квадратів, що? 78 квадратів площа. В районі вісьмидесяти. Так, тут є старі постройки, дідуська жив, ну тут все під знос. Скважина ще не нова, але но ще, робо, ще робоча. Якщо почистити, буде. Зараз господар включу і сусіди всі живі, всі нормальні, каже, тут бабуся живе там далі. Контролює всі порядки. Так, це літня кухня. Сейчас зайду. І гараж. Так, вода тече. Все нормально. Так, літня кухня. Тут, здається, газу немає. Щас глянемо, бо не повністю. Оце літня кухня. Тут якби, мабуть, построєчка старіша, але самі бачите, стан нормальний, непоганий. Ось грубка тут можна топити, нею також піч є робоча, хто хоче смак дитинства згадати. Бо я ще помню, я не такий старий, але кажу, мрію щось з печі спробувати згадати. Водечка Так, гараж з гаража все забирается відповідно. тут такі речі, що даром не віддаються. тут курничок був Зараз садок покажу, що что... так, погріб. Так, треба чистити і трохи підтікає, бо каже власник, що трошки неправильно сліви з хати зроблені і тече прямо сюди зверху. І... Короче, якщо переробити, то буде. Добрати воду да, воду, да, воду відвести, щоб не. Щоб не... Да, да. Да. Так, бурякова яма. Саму хату поснімати? Ні, ні, не, не, не набачі Хатинка. Ніяких тріщин, нічого я не бачу. Коміном цим вже не користуються до цього котла базового. Його можна, ну його треба вибирати Жити тут. -то. Він не не, не не потрібний вже. Хороша хата, здорова. Так, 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 це тут. Деревця більш старі. Город, значить, що каже, дедушка був чи головою колгоспу, чи хто. Коротше, по документам межа йде отам, де ви бачите кущі і бур'ян. Але туди далі він розгорав ще. Я чуть ли не такий самий кусок, і ним можна спокійно користуватись, там ніхто не приходить. Ну, воно якби не, не ваше, але люди собі дає, вони користуються. І отакий от молодий садочок. Це яблунки. Хороших сортів, кажуть, дорогих. А виноград хороший, дуже добрі люди займаються виноградом і саджанцями, і продають виноград. Тобто я думаю, що, що нормально до бути. Єдине, яке зайці трохи тут нападають. Але якщо жити, може їх не буде так сильно. Ну такого сильно з'їденого не видно, щоб, щоб щось з'їли. Місця куча, хата здорова, крепко, вікна поміняні, єдине туалет, ванна немає, але при бажанні зробити єде. Це точно тут вистачить на здорову сім'ю і городу і... і городу, і двору, і хати. Так, ще раз, водичка скважена, в хату не заведена. Газ заведене, опалення газове. Ділянка 45 соток. Будинок в районі 80 квадратів. Ціна 7 тисяч. Торг на документацію, та ну на такі моменти Тисячі не подвигаються, але но... на щось посунуться. Так, і зараз ще підемо подивимося, що ж там за річка така гарна. Ага, все, і можна тут вийти. Фундамент тоже нормальний наш. Так, сейчас піду до річки ще покажу. Так, спустився до ставка. Ось такий красивий ставок. Там гес. за углом там пляж є з песком і це ж нічейне приходь собі лови рибу тут що хочеш і не не така красота це річка що через центр тогу проходить Є люди тут живуть тоже, такі красиві двори. Покажу як. Якщо не стрельне ніхто в ответ телефона, так люди собі. А, тут не видно буде. Все, Вс, отак.